Привіт! В даному ролику ми поговоримо про Gitcoin Passport або як не бути збритим в майбутніх ретродропах. З тобою я, Дмитро Краївський, команда Cryptonit, степ подобайка, підписка, а ми будемо починати. Поїхали! Gitcoin Passport – це система цифрової ідентичності для перевірки осіб, побудована на базі блокчейну Ethereum. Мета проекту – зробити безпечний та децентралізований спосіб перевірки ідентичності фізичних осіб та організацій для майбутніх ончейн активностей без потреби проходження KYC. Якщо простими словами, це є децентралізований KYC, де ми будемо виконувати унікальні дії, будемо підв'язувати наші соціальні мережі, тим самим в майбутньому, можливо, це буде один із критеріїв, по яким люди будуть получати дроп. Там у нас були транзакції, там у нас були об'єми, були унікальні дні, певна кількість коштів, яка зберігається на гаманці, але більшість проєктів в майбутньому, скоріше за все, що буде звертатись до вирішення даної проблеми, до вирішення проблеми з CBIL-аккаунтами та мультиаккаунтами. Само собою, що проектам потрібні транзакції, проектам потрібні об'єми, але мультиаккаунтів і CBIL ніхто не любить. Тому, мабуть, проект LayerZero останній, хто роздасть дроп за певними критеріями, не враховуючи Gitcoin Passport. Усі майбутні проекти, можливо, будуть звертатися до Gitcoin Passport для того, щоб дати їхнім користувачам певну ідентичність, умовно кажучи, децентралізований KYC. В проектах вже є певна кількість партнерств. Ethereum Foundation, Polygon, Coinbase, Optimism, 1inch, Aura, Uniswap, Chainlink, Zora, Binance, Celum і багато інших проєктів, які знаходяться в їхній екосистемі. Так як більшість проєктів є децентралізованими і вони не хочуть порушувати політику конфіденційності, само собою, що ми KYC за допомогою документів, як проходили на CoinList, на Binance, ми робити не будемо, там ID-карта, закордонний паспорт, водійські посвідчення і тому подібне. Але CBIL аккаунти повинні брати. Зробивши Gitcoin Passport, ми можемо зробити наш аккаунт індивідуально. Само собою, що багато хто може сказати, а чим цей Gitcoin є унікальним і чи він зробить наш аккаунт особливим. В децентралізованому світі досить складно боротися з мультиаккаунтами, і єдиний варіант – це от підв'язувати наші соціальні мережі, розраховуючи на те, що наш аккаунт буде особливим. Само собою, що у нас буде можливість робити мультиаккаунти, але нам і не було складно шукати людей на верифікацію, робити наші унікальні аккаунти на Binance, Bybit, CoinList і тому подібне. Просто, можливо, в наступних ретродропах одним із критеріїв буде Gitcoin Passport. Це всього лише теорія, це всього лише наші думки, але ми на наші аккаунти будемо робити от Gitcoin паспорти. В нас є якісні аккаунти, в нас є мультиаккаунти. По факту, все це мультиаккаунти, просто є трошки кращі, ми їх робимо більш якіснішими. І в нас є, умовно кажучи, бомж-аккаунти. І якщо говорити про Gitcoin Passport, вони використовують систему Score, де ми виконуємо певні завдання, під'єднуємо наші соціальні мережі. Чим краща наша соціальна мережа, ми можемо отримати наші бали, там стейкінг, там транзакції і тому подібне. Тим самим, чим більше ми наші критерії виконуємо, тим кращим буде наш аккаунт.
Ми будемо робити Gitcoin паспорти двох типів: це є мажор і бомж. На мажорах ми будемо робити мінімальну кількість поінтів для того, щоб мати можливість донатити в проект. До речі, коли ми робили ретродроп від Optimism, одна із критерій була зробити Gitcoin passport і задонатити на розвиток проекту. Тому не є виключенням, що в наступних проектах потрібно буде робити таку дію. До речі, для того, щоб зробити Gitcoin Passport, у нас повинна бути транзакція в zkSync. А так як ми плануємо абузити zkSync, ми можемо вбити двох зайців одним пострілом. По-перше, ми крутимо zkSync, у нас є транзакція для того, щоб зробити Gitcoin Passport. Якщо в Gitcoin Passport є транзакція zkSync, то, скоріш за все, дроп буде по даних критеріях і там буде паспорт. Ну і давайте створимо наш перший паспорт.
Давайте законектимо наш гаманець та почнемо робити Gitcoin Passport. Розіб'ємо ці всі ачівки на декілька категорій. Перше, це ті категорії, які нам потрібні для того, щоб зробити бомж аккаунт. Це в нас є соціальні мережі. Це такі як Google аккаунт, Discord, Twitter, GitHub, Facebook та LinkedIn. Це ті аккаунти, які на основу ви маєте, а на мультиаккаунти ви можете самостійно зареєструвати або купити за пару центів на ACC Market або на Dark Store. За підключення цих мереж ми отримуємо орієнтовно 12-14 поінтів. Отже, ми законектили усі соціальні мережі і ми отримали score в 14 поінтів. Але нам цього ще недостатньо, і ми розглянемо ще деякі варіанти, що нам потрібно зробити. У нас ще є така плашка, як Snapshot. Для того, щоб її зробити, нам достатньо застейкати одного токена STG та проголосувати у двох голосуваннях. І після того ми верифікуємо аккаунт, і нам це додасть 1,5 або 1,6 поінта. А також нам 1,5 поінта дається за те, що у нас на аккаунті була транзакція в ефірі, якій вже є 30 днів. Якщо це у вас мультиаккаунт, це можна легко зробити, вивести гроші з Binance або з біржі OKEx в ефірі і вернути їх назад. Або зробити ще collar і виведені кошти закинути в zkSync, прогнати через офіційний міст, і у вас буде плашка zkSync. І маючи вже плашку з zkSync, ви набираєте 16, а то і 17 поінтів. Але можна обійтись і без цього. У GitHub є така штука, як репозиторій, який ми можемо лайкнути або форкнути.
Якщо у вас є багато мультиаккаунтів, то ви можете лайкати один профіль з іншого і тим самим набивати тут score. Орієнтовно з цього можна набити 3-4 поінти, що дасть нам можливість безкоштовно набити 15 поінтів, якщо ви робили всі соціальні мережі самі, або затратити до $5, якщо ви їх купляли. Але перейдемо тепер до мажорних аккаунтів. Що нам для цього потрібно? Для цього нам достатньо буде зробити ENS профіль. І ми вб'ємо зразу три зайця. Це у нас буде транзакція в ефірі, це у нас буде NFT holder, так як ENS це вважається NFT. І буде мати сам домен, що в сумі нам дасть орієнтовно 5 поінтів. Для того ми переходимо на сайт ENS, вписуємо коннектимо гаманець та вписуємо домен, який ми хочемо зробити. У нас це буде Decras. Беремо його на 2 роки. Чому на 2? Тому що ми беремо на цілий сезон ретродропів, який нас очікує. Тому що якщо ми його візьмемо на один рік, то нам після того треба буде платити комісію за транзакцію і ще раз. А тут нам лише прийдеться заплатити на $5 більше за 2 роки. Все, ми успішно створили ENS домен на 2 роки. Вернемося до Gitcoin Passport і попробуємо заапрувити. Як бачимо, у нас вже score 18, що дозволяє нам донатити на Gitcoin Passport та бути активним користувачем. Але ми ще можемо зробити таку штуку, як стейкінг самих гіткоїнів. У гіткоїнів починається сезон, він тримає орієнтовно 90 днів. І кожен цей сезон нам потрібно підтверджувати всі наші ачівки, які ми маємо. Тобто це в нас і соціальні мережі, це і транзакції в ефірі, це і домени, тому що на кожен сезон вони злітають. Так само ми можемо стейкати самі токени в GTC.
І в нас є дві можливості, як ми це можемо зробити. Перша можливість — це стейкати для себе, тобто це є функція to myself. Ось, і є декілька критеріїв. Це є 5, 20 та 125 токенів. І можна стейкати на адрес ком'юніті, наприклад, ви можете взяти адрес у свого друга, який має так само Gitcoin Passport, або взяти адрес у іншого мультиаккаунта і застейкати в його користь. Так само 5, 20 та 125 токенів. І за це ви отримуєте орієнтовно від 2 до 6 поінтів. Також є GTC Holder, це вам нараховуються поінти за те, що у вас є на балансі 10 або 100 токенів. Це також здається орієнтовно від 1,5 до 3 поінтів. Також є така штука, як Lens портфеля. Їх зараз купити можна, але вони коштують $150. Для мультів і також для основи це не надто раціонально, так як мінімальний score ми набили, і додатковий score, наприклад, там 21, 25, ми можемо набити за допомогою інших менш затратніших транзакцій і активностей. Давайте підсумуємо. На основу, якщо це ваш основний аккаунт, який ви завжди користуєтесь, бажано робити мажор аккаунт, тобто не пожаліти зробити ENS профіль, застейкати токен GTC і набрати score 25. А на всі решта мультиаккаунти варто просто зробити score 15-18 з допомогою безкоштовних активностей. Але якщо вам дозволяє бюджет, ви також можете сюди поробити ENS домени, можливо, в майбутньому буде якийсь дроп. З вами була команда Cryptonit. Залишай лайк, підписку та вподобайку. А я з тобою прощаюсь. Пока.